Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини наші військові продовжують атакувати російських загарбників і, як результат, досягли нових успіхів. Де ми змогли просунутися та чому ворог, користуючись поганою погодою, почав проводити перегруповування. Чому військові експерти б'ють на сполох про те, що ЗСУ потрібно виводити війська з Авдіївки, та яка ситуація на Бахмутському напрямку. Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, воїни ЗСУ продовжили атакувати російських загарбників і змогли зайняти позиції на острові Білогрудове. В Інституті вивчення війни зазначили, що підтвердженням цього є відео, на якому ЗСУ вступають у бій із російськими військами на Білогрудовому. Як результат, ми змогли зайняти позиції на цьому острові. Окрім цього, за словами аналітиків, наші військові змогли просунутися на південь від Кринок. Росіяни, своєю чергою, користуючись поганою погодою, почали проводити перегруповання своїх військ та зосереджують основні засоби проти українського плацдарму в Кринках. Та попри усі намагання, чергові спроби витіснити підрозділи ЗСУ з плацдарму в районі Кринок у пойму річки Дніпро силами батальйону 810-ї окремої бригади морської піхоти закінчились безрезультатно. За певною інформацією, найближчим часом командування противника планує зібрати разом в районі Кринок 328 та 337 десантно-штурмові полки, замінивши їх підрозділами 177-го окремого полку морської піхоти. Очевидно, це робиться з метою покращити рівень керованості силами та засобами тактичної групи «Дніпро», яка зараз намагається відтіснити українські підрозділи села Кринки та північної частини лісового масиву, який прилягає до селища Південніше. Бо те, що зараз відбувається в бойових порядках російських військ по цьому напрямку, вже набуває якогось гротескного характеру. Friendly fire, підрив на власних мінно-вибухових загородженнях та неузгодженість в атакуючих діях. До речі, 337-й десантно-штурмовий полк вже майже повністю переміщений з тимчасово окупованого Криму до складу угруповання Дніпро. І для дій по напрямку на Кринки полк вже може виставити принаймні два своїх десантно-штурмових батальйони. Цікаво, що генерал Теплинський цілеспрямовано концентрує в районі українських плацдармів в першу чергу сили і засоби зі складу повітряно-десантних військ та морської піхоти. Очевидно, це робиться ним по двом причинам. Він вважає їх найбільш боєздатними у складі підпорядкованого йому угруповання Дніпро. Має більший рівень довіри до їх морально-психологічних та бойових якостей, ніж до решти підлеглих йому військ. Наскільки це відповідає дійсності, покаже найближчий час. На думку майора запасу Олексія Гетьмана, на лівобережжі Херсонщини ЗСУ докладають усіх зусиль для підготовки наступального плацдарму на Крим. Втім, він зазначив, що якісно наших військових зможуть захистити лише винищувачі F-16, які відганятимуть бомбардувальники ворога, що скидають потужні керовані авіаційні бомби. За його словами, ці каби дуже ефективні для руйнування захисних споруд.
І літаки окупантів запускають їх з відстані в 40 кілометрів. Тому якісно розширитись на плацдармі допоможуть саме F-16, які можуть помітити бомбардувальники росіян за 130 кілометрів і вдарити по ньому ракетою. Ці бомби завдають поки що тільки психологічного тиску, адже українські підрозділи постійно переміщуються, щоб не стати ціллю. Проте вибухають такі заряди дуже гучно і здатні психологічно тиснути навіть на досвідчених бійців. Кабів у росіян багато, наголошує Олексій Гетьман. У нас теж є щось подібне, але не в такій кількості, тому ЗСУ воліють використовувати більш точну, але не менш потужну і далекобійну артилерію. За словами Олексія Гетьмана, ЗСУ намагається відтіснити САУ ворога, щоб вони не мали змоги обстрілювати Херсон і ті захисні споруди, які планують розмістити на плацдармі. Він зазначає, що це все ще підготовка, а не повноцінний плацдарм, тому не треба перебувати в стані перегрітих очікувань. Експерт акцентує, що зараз українським силам на цій ділянці протистоїть так зване угруповання Дніпро, що складається з десантників. Як відомо, це сили прориву і швидких наступальних дій, тож вони всіма силами намагатимуться витіснити ЗСУ на правий берег і не дати розширити плацдарм, але попри всі атаки, поки що агресору це не вдається. За оцінками військового оглядача Романа Світана, завдання росіян цілком зрозуміле. Їм бракує сили засобів у Херсонській області та в Криму, щоб стримувати наступ ЗСУ. Вони додатково беруть сили з різних дивізій, розгортають на вході в Крим, де в них основна проблема. Також загарбники посилюють присутність на лівому березі. Втім, навіть кількісна перевага російських військ не дозволяє їм вести вдалі бойові дії на лівому березі. Зі складу 104-ї дивізії десантно-штурмових військ у район Абрикосівки та Великих Копаней уже направили 337-й десантно-штурмовий полк, а до цього 2 місяці тому туди переправили підрозділи 7-ї дивізії десантно-штурмових військ. Парадоксально, що угруповання росіян майже із 68 тисяч осіб не контролює повністю навіть невеликі ділянки, де діє переважно піхота ЗСУ. Такі труднощі в окупантів пояснюються неможливістю нормально налагодити логістику і застосувати комплекси РЕБ проти українських дронів. Зокрема, трасою 2206 вони не можуть спокійно проїжджати, там панують наші дрони. З артилерією аналогічні проблеми. Не маючи можливостей повноцінно використовувати техніку, окупанти намагаються вигравати максимальним насиченням особового складу. Це нагадує ситуацію в Запорізькій області, коли всі лінії оборони окупантів наповнили людським ресурсом і змусили ЗСУ сповільнити темп просування між селами Вербове і Новопрокопівка. Далі я розповім про втрати ворога. Зокрема, у районі Олешок бійці підрозділу М2 Центру спеціальних операцій СБУ знищили ворожий автомобіль. Відповідні кадри військові виклали у своєму телеграм-каналі. На них можна побачити, як ворог, почувши дрон, почав тікати з автівки. Однак їм це не дуже допомогло. І російські солдати, як мінімум, дістали осколкові поранення. Окрім цього, бійці підрозділу М2 СБУ знищили російську вантажівку з провізією. На опублікованому відео можна побачити, як БПЛА наздоганяє машину і уражає її. Результат успішного влучання можна побачити саме наприкінці відео, де загарбники дістають з буханки поранених та загиблих.
На Мелітопольському напрямку ЗСУ атакували російські сили на захід від Роботиного та поблизу Вербового. По напрямку на Новопрокоповку передові підрозділи ЗСУ також мають певний успіх. По суті, відтепер від самого села їх відділяє лише одна лісосмуга. Західніше Роботиного передові підрозділи ЗСУ, судячи зі всього, декілька днів тому також зуміли відсунути підрозділи 136-ї окремої мотострілецької бригади противника по напрямку на Копані. Окрім цього, на захід в районі Нестерянки та на ділянці між цим селом та Копанями точаться достатньо інтенсивні бої. Передові підрозділи ЗСУ майже впритул підійшли до Нестерянки та мали просування північно-східніше Копаней. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, в районі останнього селища російське командування отримало жорсткий наказ утримати рубіж Нестерянка-Копані за будь-яких умов. Однак у випадку з селом Нестерянка зробити це противнику буде досить складно. Справа в тому, що передові підрозділи ЗСУ свого часу мали просування не тільки північніше села, а й західніше нього. Як зазначив Машовець, основна комунікація щодо матеріально-технічного забезпечення підрозділів 503-го мотострілецького полку противника, які обороняються у самій Нестерянці та на її околицях, тягнеться від села Мирне з південно-західного напрямку. Але завдяки тому, що передові підрозділи ЗСУ зуміли наблизитись до неї між Нестерянкою та Мирним, вони мають можливість тримати цю комунікацію під вогнем. Саме Мирне досить сильно укріплене. З північного напрямку там ціла система опорних пунктів противника, але між селом та Нестерянкою є, так би мовити, прогалини. Відстань від передових позицій ЗСУ до цієї дороги трохи більше 2 кілометрів. А що стосується втрат ворога, то неподалік Роботиного наші військові ліквідували низку російської техніки. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як за допомогою FPV-дронів було знищено танки, бойові машини піхоти, бойові машини десанту та особовий склад окупантів. Також на цій ділянці фронту наші військові знищили російський комплекс відеоспостереження «Муром-П». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. На опублікованому відео можна побачити, як FPV-дрон успішно перетворює на брухт російську техніку. Варто додати, що Муром дає змогу окупантам цілодобово спостерігати за територією та просуванням українських військ. А загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 41 окупанта. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 9 гармат ЗРК «ОСА», станцію РЕП «Поле-21», 4 безпілотних літальних апарати, 12 автомобілів та 1 човен загарбників. А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де, як повідомили у Генштабі ЗСУ, українські війська відбили російську атаку поблизу населеного пункту Старомайорського. Окрім цього, ворог з артилерії та мінометів обстріляв 10 навколишніх селищ.
На Мар'їнському напрямку окупанти 18 разів атакували в районах Мар'їнки та Новомихайлівки, та попри усі намагання російські війська успіху не досягли. Окрім цього, ворог обстріляв з артилерії та мінометів 10 навколишніх селищ. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник продовжує свої спроби пробитися по напрямку Мар'їнка-Георгіївка та у напрямку Новомихайлівки. Зокрема, в районі Мар'їнки ЗСУ змогли відтіснити передові підрозділи 150-ї мотострілецької дивізії противника з однієї позиції, а підрозділи 33-го мотострілецького полку знову спробували концентрованими атаками вийти на ближні підступи до Новомихайлівки. Перші з боку Олександрівки та Мар'їнки, другі з боку Солодкого, але безрезультатно. За даними британської розвідки, російські війська захопили більшу частину руїн Мар'їнки. Вони зазначили, що українські сили, як і раніше, контролюють західні околиці міста. На думку розвідників, відновлення наступу Росії в Мар'їнці є частиною осіннього наступу, пріоритетом якого є розширення контролю ворога над Донецькою областю. У Міноборони Британії зауважили, що Мар'їнка знаходиться на лінії фронту з 2014 року. До війни її населення становило 9 тисяч осіб. Зараз же село повністю зруйноване. Кадри з дронів показують, що переважна більшість будівель перетворена на руїни. Тим часом речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун спростував заяви РФ про нібито повний контроль над Мар'їнкою. Він зазначив, що ворог часто видає бажане за дійсне. У ситуації з Мар'їнкою відбувається така сама картина. За словами представника Сил оборони Таврійського напрямку, у місті тривають жорсткі та кровопролитні бої. При цьому спікер звертає увагу на те, що російські загарбники поставили собі за мету до кінця 2023 року взяти Мар'їнку та Авдіївку. Якраз далі ми поговоримо про Авдіївський напрямок, де українські захисники і далі стримують ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу окупанти 18 разів атакували східніше Новобахмутівки та в районах Степового, Авдіївки і Сєвєрного. Як повідомили українські осінт-аналітики, окупанти тиснуть південніше Авдіївського терикону, де нібито мають частковий успіх. Також тривають бої за Степове. У повідомленні підкреслюється, що ворог не може досі захопити промку, незважаючи на попередні досягнення. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, противник протягом минулої доби безрезультатно атакував в районі Новокалинового, Новобахмутівки та поблизу Степового. Веселе Коксохім пробували атакувати 114-та окрема мотострілецька бригада, однак останнім часом через значні втрати це з'єднання противника явно стало видихатися. На південному фланзі чергові безрезультатні атаки здійснили штурмові групи зі складу підрозділу 9-ї окремої мотострілецької бригади. До речі, північніше Коксохіму до цього передові підрозділи ЗСУ раптовою контратакою примусили підрозділи цієї бригади противника відійти принаймні з двох передових позицій. Таким чином, ситуація біля Авдіївки складна, і такою вона залишається вже протягом останнього місяця. Про це розповів начальник служби зв'язків із громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади Дмитро Лазуткін. За його словами, українські бійці продовжують нищити ворога і його техніку. Зокрема, сьогодні вранці було ліквідовано 4 ворожі МТЛБ.
Він також зазначив, що останніми днями було багато саме стрілецьких боїв, тобто зіткнень на ближній і на середній дистанції. Але сьогодні приморозило землю, і противник пустив у бій бронетехніку. Лазуткін зазначив, що змінилася тактика, але не ворожі цілі. Вони хочуть захопити Авдіївку, штурмують Коксохім і отримують відсіч від наших військовослужбовців. Лазуткін зазначає, що є загроза оточення Авдіївки, бо для ворога жодних правил і звичаїв війни не існує. Що стосується втрат ворога, то, зокрема, на цій ділянці фронту воїни ЗСУ вибили російські війська з околиць Степового. На кадрах робота 116-ї бригади, яку з неба координувала аеророзвідка з роти «Крон». У ролику можна побачити, як танк ЗСУ відпрацював по залишках будинків, де засіли російські солдати. Як результат, окупанти не змогли закріпитися на околицях Степового і були поховані під завалами будинків. А в районі Авдіївського Коксохіму наші військові знищили групу російських загарбників. Про це повідомили бійці зі 110-ї окремої механізованої бригади. На кадрах можна побачити, що ворог вже розмістився біля огорожі підприємства. Втім, наші військові не дають ворогу шансів просунутися вперед. Зокрема, у відео можна побачити, як наш БПЛА підлітає до окупантів і скидає на них снаряди, внаслідок чого було знищено щонайменше 10 російських загарбників. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 428 окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 21 одиницю військової техніки противника, зокрема 5 бойових броньованих машин, 2 артилерійські системи, 10 БПЛА та 2 одиниці спеціальної техніки. Також ми ліквідували 3 склади боєприпасів загарбника. А за минулий тиждень лише за допомогою БПЛА наші військові ліквідували 31 російського військового. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Також було знищено 8 танків, 30 бойових броньованих машин, 4 САУ, 32 гармати, 1 ППО, 46 вантажівок, 5 засобів радіоелектронної боротьби, 55 опорних пунктів, 2 склади з БК, 4 міномети та 2 РСЗВ. Я підкреслюю, що ми знищили таку кількість російської бронетехніки та особового складу лише за допомогою БПЛА. І от розв'язана Росією війна проти України перетворила всю систему кримінального правосуддя в РФ на інструмент військового вербування. Про таке пише The New York Times. За їхніми даними, у розформованій ПВК «Вагнер» заявили, що тільки в їхніх лавах служило близько 50 тисяч ув'язнених, і кожен п'ятий з них помер. Крім того, за словами родичів ув'язнених, більшість з тих, хто залишився в живих, отримали серйозні травми, у тому числі психологічні. Вказується, що до збільшення втрат, зокрема, призводила некомпетентність і корупція серед вищих військових чиновників РФ. І от в районі Авдіївки, як повідомив Костянтин Машовець, противник також продовжує нарощування бойових спроможностей свого артилерійського угруповання. Зокрема, за рахунок використання високоточних модернізованих 152-мм артилерійських снарядів типу «Краснополь-2».
Вогневі підрозділи першого гаубічного самохідного артилерійського дивізіону, які розгорнуті саме на Авдіївському напрямку, вже отримали до складу свого БК більше 80 одиниць таких снарядів. За певними даними, дальність стрільби цим типом боєприпаса може складати до 26 кілометрів. Російське командування планує використовувати даний тип боєприпаса у зв'язці з БПЛА, оснащеного оптико-електронним комплектом підсвічення та наведення за допомогою випромінювання лазерного проміння та даного боєприпасу. Окрім цього, така сама поставка снарядів типу «Краснополь-2» запланована і до складу вогневих підрозділів 120-ї артилерійської бригади. Також варто відзначити і те, що командування противника розгорнуло принаймні дві ударно-розвідувальні групи зі складу 24-ї окремої бригади спеціального призначення, оснащених ударними БПЛА типу «Ланцет» для цілеспрямованих ударів по бронетехніці, засобам ППО, артилерійським системам ЗСУ в районі Орлівка, Ласточкіне, Сєвєрне, Тоненьке. На думку військового оглядача Михайла Жирохова, Україні варто виводити війська з Авдіївки. Він наголосив на тому, що ситуація є нині важкою. Позитивних аспектів на цьому напрямку не спостерігається. З військової точки зору, на думку Жирохова, потрібно виводити угруповання. Він вважає, що ухвалювати рішення потрібно швидко, бо, мовляв, декілька днів і може бути пізно. Втім, як зазначає Жирохов, якщо Авдіївка і перейде під контроль окупантів, то це стратегічно не погіршить ситуацію на фронті. За його словами, якщо це станеться, то росіяни просто вирівняють фронт. А для того, щоб розгорнути наступ на Костянтинівку і далі на Слов'янськ, у них навряд чи вистачить сил та засобів. Він зазначив, що ворог зможе завдавати артилерійські удари на більшу глибину, тому українські міста, що менше страждають від атак РФ, можуть опинитися під ворожою артилерією. Натомість про подальше просування можна буде говорити лише навесні чи влітку. Наразі у ворога немає сил та засобів для наступу. Попри це, Жирохов наголосив, що ситуація в районі Авдіївки складна. Окупанти почали масово використовувати керовані авіабомби та перекидати всі можливі ресурси на цей напрямок. З його слів, російські військові мають завдання взяти Авдіївку до кінця цього року або раніше, до щорічного послання російського президента Володимира Путіна в грудні. Зокрема, це можуть подати як так звану велику перемогу. Михайло Жирохов наголосив, що ситуація є незрозумілою, оскільки невідомі плани нашого командування. Чи плануємо ми утримувати місто? Він вважає, що ми можемо побачити дуже погані результати, якщо не буде проведено локального контрнаступу, який зріже наступальні можливості ворога, або не буде віддано наказу про відхід бригад, що перебувають в Авдіївці. Наразі все говорить про те, що російська армія не має шансів захопити Авдіївку до нового року, на що так сподівається в Кремлі. Наразі бої на цьому напрямку зберігають досить високу інтенсивність, але тепер противник використовує переважно піхоту, без суттєвої підтримки бронетехніки. Значущого успіху це не дає, і ключові висоти залишаються за ЗСУ. На деяких ділянках противник навіть відступає. Це все вказує на те, що Путіну під час новорічного звернення не вдасться заявити про захоплення Авдіївки. Для прискорення процесу командування російської армії спробує пустити в хід на цьому напрямку нові армійські з'єднання, але це породжує питання, де росіяни братимуть сили, коли до січня ці резерви закінчаться.
На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, росіяни атакували поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Та попри усі намагання, ворог успіху не мав. На цій ділянці фронту окупанти штурмують українські позиції вдень та вночі. Про це розповів командир роти ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Він зазначив, що основне завдання, яке стоїть перед окупантами, повернути втрачені позиції, відбити панівні висоти та утворити плацдарм для подальших штурмових дій. Федоренко наголосив, що під час наступів ворог використовує мобілізовані підрозділи «Шторм-Зет», позаду яких окупанти заміновують позиції, в результаті чого військові РФ не мають змоги відступити. Зі слів Федоренко, противник майже ніколи не відкликається на заклики здатися в полон. Зокрема, ЗС РФ це роблять лише тоді, коли немає іншого виходу. На думку Юрія Федоренка, це відбувається через інформаційну політику, яку ведуть всередині російських військ, у межах якої розповідають, що українські військові нібито не дотримуються міжнародних конвенцій та знущаються з російських полонених. Крім цього, перед виконанням бойових завдань окупантам обмежують доступ до інтернету, вони перебувають під жорстокою системою примусу. Федоренко розповів, що окупанти використовують комбіновану тактику ведення бойових дій, застосовують танки, БМП та інші засоби, які є на озброєнні ЗС РФ. Проте 80% російської техніки, що з'являється в радіусі удару української артилерії та БПЛА, знищується або пошкоджується. І от для того, аби досягнути поставлених цілей, російські окупанти стягнули на Бахмутський напрямок свої найбоєздатніші підрозділи. Про це розповів заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Олексій Тарасенко. За його словами, російське військове керівництво не збирається просто так полишати Бахмут, тому вони продовжують боротися і намагаються повернути втрачені позиції. Серед прибулих офіцерів фіксують колишніх найманців із ПВК «Вагнер». Окремо заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади зазначив, що з літа якість особового складу противника також зросла. ЗС РФ навчили людей у своїх центрах і тепер використовують їх для штурмів на цьому напрямку. Також у районі Бахмута застосовуються сучасні технології, нові дрони та військова техніка. Усе це свідчить про те, що поки що бойовий потенціал противника на достатньому рівні. У самому місті перебувають два танкових полки, також дуже багато артилерійських підрозділів, які ховають вогневі засоби поміж будинків, а також значна кількість підрозділів БПЛА, які використовують багатоповерхівки як хорошу точку для старту. І от російські загарбники значно активізувалися на Бахмутському напрямку, щоб продемонструвати, що їхнє командування краще за українське. Таку заяву зробив керівник Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко. З його слів, найважливіше для російського командування те, що обороною східного напрямку керує генерал Олександр Сирський, який жодного разу не зазнав поразок. Військовий зазначив, що Бахмут не окупований повністю, адже околиці міста контролюють українські війська. Висоти залишаються за силами оборони. Тривогу росіян викликали українські атаки на флангах. У військовому плані, з його слів, Бахмут нічого не значить, адже повністю зруйнований.
За словами військового оглядача Костянтина Машовця, противник продовжує реалізацію свого плану щодо зриву наступу підрозділів ЗСУ південніше міста та відновлення положення західніше та північно-західніше Бахмута. Він зазначив, що бої носять достатньо жорсткий та впертий характер. Сторони постійно атакують та контратакують позиції одна одної на цілому ряді ділянок та напрямків. Зокрема, східніше Богданівки підрозділи 331-го парашутно-десантного полку нібито зуміли витіснити передові підрозділи ЗСУ з однієї позиції. В районі Іванівського підрозділу 11-ї окремої десантно-штурмової бригади ворога зуміли нібито вибити воїнів ЗСУ з трьох позицій. В свою чергу українські війська не лише стояли в обороні, а й контратакою вибили противника з двох позицій східніше села Богданівка. Ще з одного рубежу ЗСУ вибили передові підрозділи 4-ї окремої мотострілецької бригади північно-західніше села Кліщіївка. Варто також зазначити, що противник намагається нарощувати свої зусилля в штурмових діях на цьому напрямку, зокрема задіюючи додаткові сили та засоби. Наприклад, командування противника залучило до атак підрозділи 200-ї, 88-ї та 72-ї окремої мотострілецької бригади. А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де російські війська вели наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, окупанти 18 разів атакували в районах Синьківки, Новоселівського, Білогорівки, Тернів, Спірного, Веселого та Роздолівки. Та попри усі намагання, окупанти успіху не досягли і були змушені відступити з втратами. І от тим часом Росія замовляє десятки тисяч FPV-дронів з приладом нічного бачення в Китаї. Про це написав український волонтер Сергій Стерненко. Він зазначив, що подібні новини повинні спонукати Україну не лише нарощувати свої поставки та виробництво БПЛА, але й активніше зайнятися засобами радіоелектронної боротьби. Зі слів Стерненка, засоби РЕБ повинні бути з можливістю швидкої зміни діапазону робочих частот, адже FPV-дрони складно подавити. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та не забудьте прокоментувати це відео.